Події, факти, люди. З перших вуст про все. Велике інтерв'ю на Інформатор FM.
Вітаю, друзі! Я дуже рада вітати у нашій студії людей, що принесли до нас гарні новини, інформацію, що допоможе нам, українцям, міцніше стати на ноги, здобути впевненість в собі і навіть, можливо, врятувати чиєсь життя. Мова піде про центр допомоги, який є в нашому місті, який надає безкоштовну допомогу, аби ми з вами змогли зберегти здорову українську націю. Що це за центр, де він знаходиться, яку допомогу він надає, хто і як може звернутися? Це ті питання, які ми зараз поставимо у нашому невеличкому інтерв'ю. Тож я вітаю Ганну Тартинських, координаторку Центру допомоги врятованим в Дніпрі. Ганно, добрий день.
Вітаю.
Вітаю. І Тетяну Погорілу, психологиню Центру допомоги врятованим у Дніпрі. Тетяно, вітаю.
Вітаю.
В Україні стартувала спільна інформаційна кампанія Офісу віце-прем'єр-міністерки з питань європейської та євроатлантичної інтеграції та Фонду ООН у галузі народонаселення в Україні UNFPA про сексуальне насильство, пов'язане з війною. Пані Ганно, яка мета цієї кампанії, що стартувала в Україні, і в чому її важливість?
Ну, мета цієї інформаційної кампанії в тому, щоб привернути увагу до цієї болючої теми, такої як сексуальне насильство під час війни, і проінформувати населення України про те, що вони можуть отримати допомогу, комплексну допомогу в центрах допомоги врятованим.
Добре, а чи є вже на сьогодні статистика, скільки зафіксовано фактів сексуального насильства, пов'язаного з війною?
За інформацією Генерального прокурора України, це 208 випадків сексуального насильства, пов'язаного з війною. А центри допомоги врятованим додали до цієї цифри ще 100. Але я не можу сказати, що ця статистика є повною, тому що на кожний зафіксований випадок приходиться 10-20 випадків, які не зафіксували. Тому що досі залишається дуже багато окупованих територій, і сама тематика сексуального насильства, вона досі табуйована, стигматизована, тому люди, вони не звертаються за допомогою. І інформаційна кампанія саме привертає увагу до того, аби не залишатись сам на сам зі своєю бідою.
Добре, а я б хотіла розкрити більш це це поняття сексуальне насильство пов'язане з війною. Тетяна, питання до вас. Що включає це поняття?
Сексуальне насильство під час війни – це в першу чергу інструмент війни. Тобто воно може визначатися як тортури. Це замах на гідність людини, і це не лише зґвалтування або погроза зґвалтування. Це будь-які дії сексуального характеру без добровольної згоди на то. Тобто це може бути як примусове роздягання, примусове спостерігання за сексуальними діями, примусовий аборт, примусова вагітність, каліцтво. Тобто дуже багато страшних таких речей.
В чому специфіка сексуального насильства під час війни?
Ну, специфіка в тому вона і стоїть, щоб деморалізувати як мирне населення, так і військових. Тобто це такий дуже агресивний вплив не лише на фізичне тіло людини, але і на наше психоемоційне состояние, стан, і на наше таке відчуття людської гідності і визначення як нації.
Скажіть, будь ласка, Ганно, тепер звертаюся до вас, як і куди можуть звернутися постраждалі за допомогою у нашому місті у Дніпрі?
У Дніпрі Центр допомоги врятованим знаходиться на вулиці Яворницького, 68. І знайти цю адресу можна просто зайти в пошуковик, вбити Центр допомоги врятованим, і там вийде дуже багато інформації щодо того, чим займається, де знаходиться, телефони. Буде там і платформа допомоги врятованим, на якій також зібрана інформація, і там також є наша адреса. Це центр міста, тому знайти і дістатись до нас легко.
Буде нескладно. А скільки людей вже звернулися у Дніпрі за допомогою з початку роботи центру?
З початку роботи центру до нас звернулось вже понад 2,5 тисячі осіб. І більша частина приходиться саме на 2023 рік, тому що про наші послуги узнали, нас рекомендують і до нас звертаються.
Угу. А найчастіше за якою допомогою звертаються, от якщо так статистично сказати?
Центр допомоги врятованим, він надає послуги всім людям, які постраждали від війни, як тим, які виїхали з зони активних бойових дій чи з окупації, так і місцевим жителям. Тому до нас може звернутись кожний, і найчастіше звертаються саме за підтримкою інформаційною, гуманітарною, психологічною, юридичною і соціальною, тобто з питаннями, як вирішити свої проблеми, які виникли під час війни. Ось в цьому ми допомагаємо кожному.
Угу. Чому тим, хто зіштовхнувся з сексуальним насильством, пов'язаним з війною, краще звертатися за кваліфікованою допомогою до центрів допомоги врятованим? Чому?
Угу. Тому що наш центр, взагалі центри допомоги врятованим, ми надаємо комплексну допомогу. Тобто люди, які постраждали від війни або від насильства, вони в першу чергу потребують вирішити свої першочергові такі потреби, битові, можна сказати. І далі вже, коли ці потреби будуть задовільнені, ми пропонуємо психологічну допомогу, юридичну допомогу, можемо проконсультувати, де люди можуть отримати медичну допомогу.
Угу. Тобто такий комплексний, різнорівневий підхід. Так, Ганно?
Ну так, до центрів допомоги врятованим потрібно звертатись саме тому, що у нас кваліфікований навчений персонал. В нас працюють психологи, психотерапевти, юристки, соціальні працівники та кейс-менеджер. Тому наші співробітники, вони знаються на тематиці і можуть надати саме таку комплексну і кваліфіковану допомогу.
Угу. Ну, це для тих, хто звернеться. От скажіть, будь ласка, Тетяно, про що варто і не варто говорити з врятованими від сексуального насильства, пов'язаного з війною, і питати у них, щоб їх не травмувати?
Угу. Ну, якщо ви стали свідком, да, події, то в першу чергу постраждалу людину потрібно убезпечити, тобто відвести від міста злочину. Ось, торкатися людину не потрібно, тільки запитати, якщо ви хочете оказати людині фізичну таку підтримку, потрібно запитати, чи можу я вас обійняти, чи можу я взяти вас за руку, тому що такі люди, вони дуже боляче можуть відреагувати на фізичні дотики. Обов'язково проявити емпатію, підтримку, сказати людині, що вона не винна ні в коєму разі в тому, що сталося. Не розпитувати, не задавати зайвих запитань, але якщо людина хоче розказати, хоче виговоритись, потрібно терпляче і уважно бути поруч, вислухати. Людина може бути занадто емоційною, і тоді потрібно дійсно просто це витримати, ці емоції, і розуміти, і пам'ятати, що людина може бути розлючена, але не на вас, а саме на ту людину або на ту ситуацію. Ну, ось так.
У цих людей є близькі люди, як близьким людям, які мають таких рідних, які зіштовхнулися з сексуальним насильством, пов'язаним з війною, говорити з ними, підтримувати їх, там, допомагати їм, взагалі прийняти це рішення, звернутися за допомогою до центру допомоги. От як вони могли б підштовхнути їх, близькі, рідні люди?
Ну, в першу чергу, і близькі, і незнайомі ми нічого не радимо, ми лише можемо запропонувати таким людям контакти і контакти фахівців, які можуть допомогти. А щодо, якщо, не дай Боже, близька людина ваша потрапила в таку ситуацію, то близьким, рідним потрібно зрозуміти, що на вирішення цієї проблеми, да, може бути витрачено роки. І впродовж такої допомоги і реабілітації людини можуть бути і успіхи, можуть бути навпаки якісь розчарування. І важливо, щоб людина не відчувала провину. Тобто впевняти її, що її вини в тому немає, впевнити, що ваші стосунки з постраждалою людиною, вони не зміняться, вони залишаться такими ж, як і були раніше. Бути емпатійним, так.
Ну, це найголовне, щоб постраждала людина не відчувала провину свою, так? Тоді вже можна далі якось діяти.
Так.
Добре, яку загалом допомогу можуть отримати українці у центрах допомоги врятованим?
Ну, в центрах допомоги врятованих можна отримати комплексну допомогу, соціально-психологічну, тобто це вирішення соціальних питань, це психологічна допомога і юридична допомога. Тобто в нас працює соціальний працівник, психологи і юрист. Також в нас працює кейс-менеджер, і це саме та послуга, яка зараз у цій ситуації війни, коли люди розгублені і перед ними стають питання, які вони до цього моменту не вирішували, то кейс-менеджер, він допоможе зробити план, як вирішити ситуацію. І протягом всього часу, який потребується на вирішення, він буде супроводжувати людину, доки ситуація не розрішиться. І ми можемо перенаправляти за тими послугами, яких в нас нема, наприклад, за медичними, і тут теж людина не залишиться на самоті.
Угу.
Ми допоможемо знайти необхідну допомогу, записати туди, якщо треба, супроводити. І інші якісь сервіси, якщо людина потребує того, щоб Відбудувати кар'єру, знайти роботу, також ми можемо перенаправити. Тобто це комплексна допомога на вирішення саме ситуації людини, з якою вона зіштовхнулась, на відновлення людини, щоб вона могла продовжувати жити.
Навіть я б сказала, мультикомплексно. Добре, останнє запитання. Скажіть, будь ласка, де знайти інформацію про Центр допомоги врятованим у Дніпрі? Де люди, які нас зараз чують, можуть знайти інформацію?
Ну, я повторюся так, що можна в пошуковики
Угу.
забити Центр допомоги врятованим, там вийде інформація, і ви знайдете на будь-якій моменті адресу нашу, Яворницького, 68, і на платформі допомоги врятованим також є інформація про нас. Також Центр допомоги врятованим, він впроваджується імплементаційним партнером UNFPA Мартін Клуб, і на сайті Мартін Клубу також є інформація про нашу організацію і про інші сервіси допомоги людям в біді також.
Добре, от я зараз продивилася платформу Help Platform UA, тут дуже все просто, корисно і зрозуміло. Навіть є аптечка швидкої психологічної допомоги в форматі PDF, і відеотехніки. Тобто хай люди заходять на цю платформу і далі вони вже зможуть зорієнтуватися. Дякую. Добре, друзі, для тих, хто приєднався щойно і, може, не почув важливу інформацію, яка допоможе вам або вашим знайомим, коротенько резюмую. У нашому місті є центр допомоги врятованим. Він знаходиться за адресою вулиця Яворницького, 68. Є цілодобова гаряча лінія 1547, є платформа допомоги Help Platform in UA. Ну, а я дякую за розгорнуту бесіду нашим гостям Ганні Тартинських, координаторці Центру допомоги врятованим в Дніпрі. Дякую.
Дякую.
Та Тетяні Погорілій, психологині Центру допомоги врятованим в Дніпрі. Дякуємо вам.
Дякую.
Дякуємо за гарні новини <laughs> та за вашу важливу працю. Любі друзі, не залишаємося осторонь. Сподіваюсь, що все, що почули, буде, звичайно, нам тільки на краще.
Поспілкуємося у неформальній обстановці. Велике інтерв'ю.